Закінчилися гроші на зарплату працівникам в Сумській міській дитячій лікарні. Виною – ковід, говорять в адміністрації. За позикою більше ніж 2 мільйони гривень звернулися до міської ради. Повертати ж планують коштами, які надійдуть з Національної служби здоров'я за новими договорами, які уклали в травні. Більше в нашому сюжеті.
З березня місяця в хірургічному центрі лікарні почали робити лапароскопічні операції. П'ятирічна Софійка – одна з тих, кому днями провели подібну.
Ну що, як ти себе почуваєш?
Добре.
Вже нічого не болить?
Ні.
Ти вже ходиш?
Да.
Лапароскопія, коли операцію на внутрішніх органах проводять без розрізу, а через маленькі отвори, що значно полегшує відновлення пацієнта. Софійцю провели операцію на нирці.
Мы пошли в садик. Потом, когда мы лягали спать, у меня живот заболел, когда я начала доила. Я спросила у воспитательки, у меня живот болит.
Ми як виявили, десь в течение місяця все нам зробили. Все обслідування, все-все-все. Чекали, звісно, довго. Ну, спасибо. Нам тільки тут пообіцяли зробити тільки лапароскопічним методом.
Да.
Володимир Чижик – лікар-хірург вищої категорії з 20-річним досвідом, завідувач відділення. Зарплата в нього, говорить, 9 тисяч гривень.
Так, звісно, пандемія сказалась на роботі, тому що зараз менша виявляємість хірургічної патології і трохи менше, ніж ми планували пацієнтів у нас. Але наш центр працює в повному навантаженні. Не на 100%, але відсотків на 80% ми працюємо, ми заповнені. Кожен день операції. І зараз триває операційний день.
Під час пандемії міська лікарня імені Святої Зінаїди приймала хворих на COVID-19 з усієї області. Через це інші напрямки не працювали. Відповідно, і гроші на них з Національної служби здоров'я не отримували, говорить керівниця закладу Вікторія Бугаєнко.
Було заборонено проведення планових консультацій і планових госпіталізацій. Коли місто Суми і Сумська область вийшли з червоної зони, до нас пішла велика кількість пацієнтів. 7 травня підписали договір з Національною службою здоров'я України на пакет надання медичних послуг в кількості 11 одиниць. На сьогоднішній момент відбувається перегляд згідно нашого звернення в Національну службу здоров'я України, відбувається перегляд даного бюджету нашого закладу і обіцяють нам Національна служба до кінця наступної неділі надати додаткову угоду з переглядом цього бюджету. Ми виплачували людям заробітну плату повністю в повному об'ємі до ось аванс був до середини липня, але на сьогоднішній момент вийшли практично на нуль.
Проблема із виплатою заробітної плати в цій лікарні єдина по місту, говорить начальниця міського управління охорони здоров'я Олена Чумаченко.
Дана позичка дозволить 100% покрити потребу в заробітній платі на найближчі 2 місяці. Тому в найближчий час уже є повідомлення від Національної служби здоров'я України про перегляд вартості пакетів. Тому ми сподіваємося, що ті зміни, які відбудуться в договорах з Національною службою здоров'я України, дозволять закладу не лише повернути позичку, але й мати кошти на подальшу виплату, подальше покриття своїх потреб, а також на розвиток. Більша частина в структурі захворілих – це були доросле населення, і, відповідно, кількість пролікованих на ліжках ковідних в інших лікувальних закладах значно більша, ніж в міській дитячій клінічній лікарні. Тому і, відповідна вартість навіть ковідного пакету по іншим лікувальним закладам більша.
Минулої п'ятниці міські депутати проголосували за надання дитячій лікарні позички у 2 мільйони 300 тисяч гривень. За словами міського голови Олександра Лисенка, ця сума розрахована на 3 місяці.